Поговоримо з вами про події, які відбувалися цими днями у Грузії. Я нагадаю нашим глядачам, можливо, хтось пропустив, не встигав за міжнародними темами стежити. У Тбілісі відбувся масштабний проєвропейський марш із гаслом «Грузія обирає Євросоюз». Захід організували неурядові організації у відповідь на де-факто припинення вступу Грузії до Є С через дії уряду. Акцію підтримали президентка Грузії та основні опозиційні партії. Люди вийшли з прапорами Грузії, Є С, ну і звісно, що були прапори України. Президентка ж Грузії під час акції звернулася до президента України Володимира Зеленського. Давайте почуємо, що вона зазначила.
არ არის უფრო ძვირფასი, ვიდრე
Немає нічого ціннішого за свободу і мир. І тут сьогодні суспільство, люди, грузини, які йдуть до Європи. Хочу звернутися до Володимира Зеленського, звідси, від імені всіх цих людей, і сказати йому, що ми знаємо, що він бореться за нас і буде переможцем, і ми разом увійдемо до Європи.
Ну і президентка Грузії також звернулася до президентки Молдови, побажала їй перемоги. Цими вихідними у Молдові відбувалися і вибори, і паралельно референдум. Зазначу, що наприкінці тижня в Грузії також відбудуться парламентські вибори. Тож, пані Єлизавета, які настрої щодо Грузії в Є С? Наскільки ось ці мітинги, не знаю, впливають і підкреслюють одностайність грузинського суспільства щодо свого майбутнього? Ну і, власне, дії уряду? Наскільки вони, не знаю, вже на тій межі, коли можна говорити, що поки що Грузія стоїть на паузі в своєму шляху до Є С?
Скажу чесно, чотири роки тому, три роки тому, коли в Грузії проводились інші вибори, в Європі так активно на Грузію не реагували, так як реагують зараз. Зараз в Брюсселі є точне розуміння, що діючий уряд грузинський є проросійським, що діючий уряд Грузії робить дуже дивні заяви, які стосуються України. І тому дійсно, коли ти бачиш тисячні мітинги в підтримку євро, європейського шляху Грузії, то багато хто в Брюсселі прокинувся. Але є досить велика кількість проблем, пов'язана з тим, що діючий режим, який існує зараз в Грузії, він вже, по суті, десять років дуже сильно укорінився. І коли я була присутня під час виборів три роки тому в Грузії, таку була величезна кількість фальсифікацій, дуже мало спостерігачів було. Цього року я знаю, що і від ПАРЄ, і від інших організацій буде досить багато спостерігачів для того, щоб дійсно зробити максимальну прозорість виборів, побачити їх демократичність. Я, на жаль, не маю дуже сильно оптимістичних поглядів щодо результатів цих виборів, але бувають по-різному. І те, що грузинський народ виходить на вулиці і говорить своє слово дуже гучно, звичайно, це дуже важливо. І я бажаю грузинському народу мудрості, а також вміння формувати е, політичні дії з тих е, демонстрацій, як це ми завжди, українці, вміли робити з нашої сторони.
А наскільки ось ці заяви, які лунають від уряду, вони знаходять відгук у грузинському суспільстві щодо України, щодо ось ці ж плакати, наскільки я розумію, це ж ініціатива була уряду безпосередньо, коли вони порівнювали розбомблені міста в Україні з тим, що давайте це не обирати і дружити з Росією, якщо ви не хочете мати таке майбутнє і в Грузії. Все це знаходить якийсь відгук у грузинському суспільстві?
Грузинське суспільство досить поляризоване. Більшість е, грузинського суспільства мають проєвропейські погляди, підтримують Україну. Але є меншість, яка дійсно має проросійські погляди і голосує за діючу владу. Яка кількість відсотків цих людей зараз, побачимо під час виборів, але також не забуваємо дійсно про, про на жаль, можливість фальсифікацій і не тільки. Війна для грузинів – це дуже щось таке сенситивне, дуже щось важке, тому що вони переживали свою війну, і вони дуже багато грузин воюють в Україні, в тому числі є багато тих, хто загинули і отримали серйозні поранення. Тому спекуляції на тему війни і придушення, примушення до, до, до миру далеко не всі грузини сприймають позитивно, навпаки, осуджують такі заяви, тому що дуже бажають Україні успіху і що ми зможемо перемогти агресора.
Угу. Якщо не помиляюсь, це, здається, очільник ось цієї партії «Грузинська мечта». Відносно нещодавно там висловлювалося стосовно того, що Грузія має вибачитись, так, за Абхазію, там просити пробачення. Це теж якось, я не знаю, у грузинському суспільстві якось сприйнялося, не знаю, з позитивом чи з негативом, і, в принципі, була хоч якась реакція?
Справа в тому, що подібних заяв діюча влада дозволяє собі дуже багато і дуже давно. Вони всі дуже радикальні заяви, дуже жорсткі, дуже цинічні. І народ насправді звик до цих заяв. Хтось реагує, хтось не реагує, хтось говорить, що зараз їх змінять. Але тим не менш не треба також і бути наївними, тому що діюча влада в Грузії, вона керується кремлівськими методами, вони мають дуже серйозну силові структури всередині і, ну, треба чесно говорити. Тому е, однозначно, однозначної такої реакції, що от е, Так, що це погано, вона є, ця реакція, але треба більше, ніж це. Треба дії і треба, щоб дійсно представники суспільства, я б навіть сказала, не опозиції, а суспільства грузинського, мали проєвропейське майбутнє разом з структурами політичними, які будуть демократичними і європейськими, звичайно.
Угу. Угу. Е, ув'язнений у Грузії колишній президент е, Міхеїл Саакашвілі вважає, що влада, е, владна партія «Грузинська мрія» не зможе здобути конституційну чи навіть просту більшість у новому парламенті за підсумками жовтневих виборів. І у такому випадку, каже він, що Грузія просто припинить існування як незалежна держава. Саакашвілі також наголосив, очікує на провокації впродовж найближчих днів у день парламентських виборів і після. Пані Єлизавето, коли ви останній раз були в Грузії, можливо, більш детальніше нам розкажете щодо е, тих настроїв перед виборами, які там зараз у них панують. Ну і щодо е, пана Саакашвілі, якщо маєте якусь інформацію, в яких умовах він зараз, в якому стані?
Ну, він вже три роки знаходиться в в'язниці грузинській, стан в нього пов'язаний зі здоров'ям поганий, але він тримається, тому що зараз також політичні вибори, він має дуже багато амбіцій і бажання перемогти. Я вважаю, що провокації, пов'язані з цими виборами, це не є щось нове, вони постійно відбуваються. Я, коли я приїжджала до Грузії, то завжди це було присутнє кожен день провокації на кожному боці. Ось зараз українцям насправді не є безпечно знаходитись в Грузії, в тому числі представникам офіційної влади, тобто нас, нам не варто знаходитись зараз в Грузії, бо можуть бути різні провокації, в тому числі
А наші, перепрошую, а наших спостережувачів не буде присутньо під час виборів?
будуть представники від нас через різні міжнародні організації, так.